Вітаю! Сьогодні 25 червня, 487-й день героїчної боротьби українського народу проти російських загарбників у повномасштабній війні. Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару по території України, застосувавши 40 крилатих ракет Х-101, Х-55, 9 ракет Х-22, 2 ракети морського базування «Калібр», 2 зенітні керовані ракети С-300 та 3 дрони «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони збито 40 крилатих ракет Х-101 і 555, одну крилату ракету «Калібр» та 3 ударних дрони «Шахед». Ракети Х-22 російські терористи спрямували по містах Дніпро та Кривий Ріг. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Так, під Кремінною завдяки спільній роботі підрозділу «Дикі бджоли» та ракетних військ було завдано удар, в результаті якого знищено 7 вантажівок особового складу окупантів. Це ще один доказ того, що завдяки командній роботі, виявленню, підтвердженню, цілевказанню та корегуванню ворог буде отримувати дуже відчутні втрати. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!